Привіт, друзі! З вами Толян UK. Ласкаво просимо до нашого подкасту. Сьогодні ми поговоримо на тему, яка важлива для кожного з нас, хоча іноді ми про неї забуваємо. Це питання вашого майбутнього, а саме пенсії. Відкладати гроші на пенсію з раннього віку здається чимось далеким, не на часі. Можливо, ви зараз зайняті кар'єрою, родиною або щоденними витратами, і пенсія не здається пріоритетом. Але насправді це одне з найважливіших рішень, яке ви можете прийняти для свого фінансового добробуту. Сьогодні ми поговоримо про те, чому це важливо, як почати і що робити, якщо ви тільки зараз починаєте думати про своє пенсійне майбутнє. Чому взагалі треба думати про пенсію? Коли ми молоді, нам здається, що до пенсії ще дуже далеко, але роки минають швидко, і важливо бути готовим до моменту, коли ви більше не зможете або не захочете працювати. Ось кілька причин, чому відкладати на пенсію варто починати вже зараз. Перша причина – це довше життя. У сучасному світі люди живуть довше, ніж колись. Це означає, що пенсія може тривати 20-30 років, а іноді й більше. Щоб комфортно жити весь цей час, потрібен стабільний фінансовий резерв. Друга причина – це державна пенсія може бути недостатньою. У Великобританії існує державна пенсія, але її розмір зазвичай невеликий і не покриває всіх потреб. Якщо ви хочете мати комфортне життя після виходу на пенсію, вам потрібно буде мати додаткові заощадження. І третя причина – це сила складного відсотка. Чим раніше ви почнете відкладати, тим більше часу ваші гроші матимуть на зростання завдяки складному відсотку. Це коли ви заробляєте не лише на своїх внесках, але й на відсотках, які вони приносять. Що таке складний відсоток і як він працює? Складний відсоток – це диво фінансового світу. Якщо говорити просто, це коли ваші гроші працюють на вас. Наприклад, якщо ви відкладаєте 100 фунтів щомісяця і отримуєте 5% річного доходу, через 10 років у вас буде не 12 тисяч фунтів, а значно більше. Завдяки тому, що відсотки нараховуються не лише на ваші внески, а й на вже зароблені гроші. Чим раніше ви почнете, тим більше у вас буде часу, щоб ці відсотки працювали на вас.
Чому важливо починати з раннього віку? Почати відкладати на пенсію з раннього віку – це найкращий спосіб створити собі фінансову подушку без зайвого стресу. Маленькі суми стають великими. Коли у вас є багато часу, ви можете відкладати невеликі суми, але завдяки складному відсотку вони зростуть у великі суми. Менше навантаження на бюджет. Якщо ви почнете заощаджувати пізніше, вам доведеться відкладати значно більше, щоб досягти тієї ж мети. Наприклад, якщо почати у 25 років, вам може вистачити 100 фунтів на місяць. Якщо почати у 40 років, доведеться відкладати 300 фунтів або більше. Впевненість у майбутньому. Почавши рано, ви будете впевнені, що незалежно від того, що станеться у житті, у вас завжди буде резерв для пенсії. Як почати відкладати на пенсію? Якщо ви ще не почали, не хвилюйтеся. Краще почати пізніше, ніж ніколи. Ось прості кроки, які допоможуть вам. Перший крок – це дізнайтеся про пенсійні системи у Великобританії. У Великобританії існує кілька способів заощаджувати на пенсію. Державна пенсія – це базовий дохід, який ви отримуєте від уряду, якщо працювали і сплачували National Insurance NI протягом певного часу. Але її розмір зазвичай невеликий, тому вона має бути лише частиною ваших заощаджень. Роботодавчі пенсійні схеми. Багато роботодавців у Великобританії пропонують пенсійні схеми, до яких вони також роблять внески. Це чудова можливість, адже ви отримуєте додаткові гроші від свого роботодавця. Особисті пенсійні рахунки Private Pension. Це рахунки, які ви відкриваєте самостійно. Ви можете інвестувати свої гроші, щоб отримувати дохід на пенсії. Другий крок. Розпочніть з роботодавця. Якщо ви працюєте у Великобританії, дізнайтеся, чи пропонує ваш роботодавець пенсійну схему. Зазвичай роботодавець робить внески разом із вами, і це допоможе швидше накопичити гроші. Третій крок – це відкрийте приватний пенсійний рахунок. Якщо у вас немає пенсійної схеми від роботодавця або ви хочете відкладати більше, подумайте про відкриття приватного пенсійного рахунку. Сервіси, як от Nutmeg чи PensionBee, дозволять легко керувати своїми пенсійними заощадженнями онлайн. Як багато потрібно відкладати? Розмір внесків залежить від вашого віку, доходів і бажаного рівня життя на пенсії. Які є рекомендації?
10-15% від вашого доходу. Це загальноприйнята рекомендація для людей, які починають відкладати у 20-30 років. Чим раніше почнете, тим менше потрібно відкладати. Якщо почати у 25 років, 10% доходу може бути достатньо. Якщо у 40 років, можливо, доведеться відкладати 20% і більше. Використовуйте онлайн-калькулятори. Скористайтеся пенсійними калькуляторами, щоб побачити, скільки потрібно відкладати, щоб досягти своїх цілей. Що робити, якщо ви почали пізно? Не хвилюйтеся, якщо ви не почали відкладати на пенсію у 20 чи 30 років. Є спроби наздогнати. Відкладайте більше. Якщо ви можете дозволити собі відкладати більше, зробіть це. Навіть кілька років більших внесків можуть зробити значну різницю. Збільшуйте свої доходи. Подумайте про додаткову роботу, інвестиції або інші способи збільшити свої доходи. Інвестуйте розумно. Якщо у вас залишилося мало часу до пенсії, інвестуйте в інструменти, які приносять вищий дохід, але пам'ятайте про ризики. Як уникнути поширених помилок? Багато людей роблять помилки, коли справа доходить до пенсійних заощаджень. Ось як їх уникнути. Не відкладайте початок. Навіть якщо зараз у вас мало грошей, почніть з невеликих сум. Головне – створити звичку. Не забирайте гроші передчасно. Деякі люди знімають свої пенсійні заощадження передчасно, що знижує їхню пенсію у майбутньому. Не покладайтеся лише на державну пенсію. Державна пенсія може бути важливою частиною ваших доходів, але її зазвичай недостатньо для комфортного життя. Давайте тепер підсумуємо. Відкладати гроші на пенсію – це інвестиція у ваше майбутнє. Чим раніше ви почнете, тим легше вам буде забезпечити собі фінансову стабільність у старості. Пам'ятайте, пенсійні заощадження – це не про відмову від чогось зараз, а про створення можливостей для вашого майбутнього. Дякую, що слухали мій подкаст. Сподіваюся, ці поради надихнуть вас задуматися про своє пенсійне майбутнє і почати діяти вже сьогодні. До зустрічі у наступних випусках. Все вище сказане не було фінансовою порадою. Для уточнення звертайтеся до професійних фінансових радників. З вами був Толян UK. Мир всім!